Ви питаєте, як моя малина, та що пострадала після дії раундапу. А ось так. Все з нею добре. Пагони величезні. Оце сорт Еріка. Більше 2 метрів пагони. Не всі, правда. Вона ще тільки де-не-де має ягоди. А тут Джоан Джей. Теж величезні пагони. Він вже має більше ягід. Але ще не війшов у фазу активного плодоношення. Які великі пагони. Ягода Джоан Джея.